Нещирий політик буде говорити всім все, що завгодно, але робити він буде тільки те, що вигідно і потрібно йому, а не всім. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні на календарі 24 листопада, п'ятниця. Отже, програма на каналі «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну, а буде бажання, то підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подумали, ну, на двох прикладах про ставлення чинної влади до військових там загалом, та, ну і, зокрема, на цих двох прикладах. Ну, перше, це ситуація з Романом Червінським, так? Полковником Романом Червінським, як його називають вже колишній розвідник. А чому колишній? Бо чинна влада вирішила звести з ним рахунки. Ну, на мою думку, це саме так, це помста за те, що він у свій час там розказав про ситуацію з Вагнергейтом. Всі, хто пам'ятає, як це було, не потрібно нагадувати. Ну, а я думаю, що так чи інакше ця ситуація рано чи пізно все рівно буде прояснена і зрозуміла для всіх, що ж насправді відбулося і хто був тим, який попередив так от, і не дав можливість затримати цих вагнерівців у свій час, ще це до початку широкомасштабного вторгнення. Так от, 20 листопада, у понеділок, там був київське засідання Київського апеляційного суду, яке розглядало три апеляції, там дві щодо запобіжного заходу стосовно Романа Червінського, тобто тримання під вартою від вересня і жовтня місяця. Ну і третє, це стосовно необґрунтованості підозри. Що там сказати? Ну, по-перше, те, що там запізнилося засідання, то таке. Я там трохи дивився це засідання в прямому ефірі, ну, це зовсім не похоже. Це якийсь, я не знаю, ну, щось з тої з категорії, як колись там Квартал там 95-й виступав. Тобто на голову насправді не налазить, що там відбувається. Ну, дивіться, <laughs> судді не прийняли, не розглянули жодної з трьох апеляцій. Так, вони взяли самовідводи по всім трьом апеляціям. І, до речі, не завідали два відводи стосовно там <laughs> прокурорів, так, які були. Тобто тепер він буде, ну, не знаю, як там буде ситуація далі, знову будуть шукати, кому попаде там, яким суддям там розгляд цих апеляцій. Але рішення прийнято, що він ще раніше судом, що він до 16 грудня буде знаходитися під вартою. Тобто з 25 квітня цього року Полковник, військовий, який має величезний досвід і успішні, просто суперуспішні операції за плечима, вже більше півроку знаходиться за ґратами, а не планує і не проводить операції, так, по знищенню наших ворогів і там інших потрібних речей Україні. Він не навчає військових розвідників, як це треба робити, маючи такий великий досвід. А сидить за ґратами, ну, на мою думку, абсолютно по необґрунтованим звинуваченням. Я не розумію, невже не доходить до тих, хто бере участь у цьому фактичному фарсі, а не в судових засіданнях. Я маю на увазі прокурорів і судей. Ну, що придеться все рівно ж за це відповідати. Ну, так воно ж не минеться. І, ну, все ж всі бачать. Ну, але як можна так от взагалі про це от, ну, вести таку справу і щось там ховати очі, але знов щось там собі під ніс бубніти, а людина реально від сім'ї, так, вона поза межами сім'ї, так, не спілкується зі своїми близькими, рідними. Саме головне, вона не шкодить нашому ворогу, а може це робити, бо доводила це Роман Червінський, полковник, доводив це не один раз протягом, от, починаючи з 2014 року. Ну, сподіваюся, що все-таки, ну, справедливість восторжествує. І це все завершиться, і він таки буде звільнений. Про нього не треба забувати, і треба постійно про це говорити. Бо це знакова насправді така ситуація, знакова така справа, і це стосується безпосередньо вищих, скажімо так, посадовців в країні. Ця справа Червінського. Так чи інакше, вони пов'язані з нею своїм втручанням в хід судового процесу. І взагалі, ну, фактично, втручанням про прийняття рішення тримання його під вартою. Ну, другий приклад – це приклад генерала, головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ну, на цьому тижні там знов навколо нього почалися розмови: є конфлікт з президентом, нема конфлікту з президентом, все добре чи все погано. Ну, ще раз нагадаю, інтерв'ю Володимира Зеленського бульварній жовтій пресі, тобто газеті британській, таблоїду The Sun, де він там, ну, наговорив, на мою думку, багато того, чого не потрібно було говорити, ми про це вже з вами говорили. І саме головне, що ніби публічно щось там заявляються, що нема ніякого конфлікту, все нормально, а от але дозволяють собі такі от робити, постійно згадувати те треба, де не потрібно, і взагалі навіщо публічно, тим більше іноземним засобам масової інформації, говорити про якісь взаємостосунки, про якісь там політичні амбіції військові, хоча ніхто про це жодного разу не заявляв.
Я вже не хочу згадувати там одну депутатку, так, от своїми такими хворобливими, дурнуватими, алогічними заявами, які вона, ну, фактично тривалий час несе просто це сміття і лайно в інформаційний простір України. От тепер вона вже всі свої, цей такий ентузіазм, скажімо, нездоровий, м'яко кажучи, вона вже перенаправила особисто на головнокомандувача ЗСУ генерала Залужного. Тобто, ну, це капець, коли такі люди там розмірковують, як має чи не має поводити себе головнокомандувач, це взагалі, ну, як кажуть, це було би смішно, якби не було сумно, бо дають площадки і це цитують, про це говорять. А от колишня заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона от в одному інтерв'ю 23 листопада опублікували, так, я от, тобто вчора я прочитав, що вона заявила так безапеляційно: ніякого конфлікту між президентом і головнокомандувачем нема. Є різні погляди і є робочі дискусії. Ну, перше. А хтось запрошував Ганну Маляр на зустріч між президентом, верховним головнокомандувачем та головнокомандувачем Збройних сил України? Вона була там присутня, чи, можливо, вона організовувала ці зустрічі, тому знає, які там робочі дискусії, які там різні погляди. Ну, взагалі, давайте так, ну, логічно подумаємо, які можуть бути робочі дискусії між генералом і навіть не рядовим, тобто людиною цивільною, яка навіть не служила в армії рядовим. Тобто, які можуть бути там робочі дискусії? Про що? Ну, не знаю, про, можливо, приготування їжі, яким транспортом краще їхати до роботи, я ще можу про це зрозуміти. Но про хід ведення війни чи прийняття рішень, пов'язаних з війною, які можуть бути робочі дискусії? Це нонсенс просто. Це просто не може бути від слова взагалі якихось таких робочих дискусій. Бо одна людина розуміє, про що йде мова і що потрібно робити, я маю на увазі генерала, а інша цивільна людина, яка не служила в армії, не розуміє нічого в цьому і насправді не знає, що робити, можливо, щось собі там понавигадувала. Там, можливо, вважає себе якимось там видатним полководцем чи вдає себе. Ну, ролі можна грати в серіалах, але точно не в житті. В житті, яке пов'язано з веденням війни проти такого сильного і великого агресора. Тут всі ці ігрища треба закінчувати. І робочих дискусій, ну, апріорі бути просто не може, на мою думку. А от різні погляди, так, тут я погоджуюсь з Ганною Маляр. Різні погляди можуть бути. Один знає, що треба робити, інший не знає. І от і ці різні погляди. Один тому, що має посаду, так, от за Конституцією Верховного командувача, він оці свої погляди, що не знає, насправді не розуміє, він ніби намагається щось там з точки зору якогось політичного іміджу чи доцільності, вони, ну, вже ми знаємо ці приклади втручання в хід війни, що ж нам коштувало, і от в цьому є насправді от, там, головна, насправді, на мою думку, проблема, а по великому рахунку і загроза для обороноздатності України. Це дуже шкодить, як мені видається, Україні, коли втручаються політики чи ті люди, які займають політичні посади, бо їх політиками навіть по великому рахунку не можна назвати. Так от, що вони втручаються там в прийняття рішень, пов'язаних з веденням війни. Вони цього не мають апріорі, на мою думку, робити. І ще я з чим погоджуюсь з тим, що реально дійсно конфлікту нема між Володимиром Зеленським, так, головнокомандуючим президентом, і генералом Валерієм Залужним, головнокомандувачем Збройних сил України. Бо генерал Залужний, він не ведеться, він не реагує на різні провокації, як з боку президента, який він собі дозволяє там публічно там виясняти якісь стосунки, щось там говорити, так і того оточення, яке також собі дозволяє там безпосередньо говорити про генерала. Тобто він дуже взагалі рідко виходить в публічний простір. Якщо виходить, щось говорить, то тільки це ще пов'язано з війною. Тобто конфлікту нема. А є, як я вже говорив в минулих програмах, якісь заздрощі, якісь ревнощі до популярності, до довіри, яку має Залужний з боку українського народу. І оце, напевне, є таким головним чинником, який от змушує, знову ж, змушує, це достатньо таке, ну, цікаве дієслово, бо воно не мало би змушувати. Але виявляється, що змушує от виясняти, пробувати виясняти стосунки і якось там, ну, зараз от та депутатша там лайна намагається виливати, так, на генерала щось там таке говорити. А інший там намагається якось показувати, що він тут, типу, саме головний, він, типу, всьому саме більше розуміється, що насправді є, ну, не відповідає дійсності. Ну, що ж, давайте подумаємо, навіщо це робиться, бо це точно не дозволяє і не прискорює наближення перемоги. А Україна з кожним днем продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!